Друзі, ви на каналі Dacha T V. Давно нас не було. Їздили з малечою на змагання. Зараз подивимося, що в цій слабенькій сім'ї, що там засіяла матка, не засіяла, чи потрібно розширювати, чи не потрібно. Все це дивимося, ліземо у вулик. Так, це у нас експериментальна сім'я. Дуже слабенька вона була, але ми її врятували. Так, дивимося. Так, раз. І, напевно, вже під прополіс покладемо. Так. Бджоли багатенько. Трохи розширимо. Трохи, можливо, розширимо. Так, ліземо. Дивимося. Так. Так, тут мед вибрали. Перги скільки, подивіться. Старий мед ще не до кінця й вибрали. Це у нас старий мед. Підставляємо. Підставляємо, беруть. Потихеньку беруть. Нехай беруть. Так, заставна. Заставна. Медова. Трохи меду є. Розплід. Яйце, мед. Ставимо. Розплід. Тільки зверху розплід. Слабенька сім'я. Слабенька сім'я. Рвали, рвали. Ну тут ще місця. Ми її навіть розширювати, напевно, і не будемо. Внизу не дотягується. Ми спішили, завжди розширювали її. Давайте подивимося. Бджола виходить. Бджола виходить. Під салафаном тримаємо. Яйця є. Личинки є. Ну, все, все нормально тут. Все є. Засіяно чудово. Засіяно чудово. Ну, та лізти, я думаю. А ну давайте подивимося. Це ми підставляли рамочку перед від'їздом.
Бджола спокійна, взяток зараз є. Трутня не гонять. Все засіяно. І ось наша королева ходить, сіє. Давайте їй ще, можливо, одну рамочку поставимо. Поставимо? Якщо вже полізли ми сюди. Є в нас ось така чудова рамочка. Давайте ми їй і підставимо її. Згодні? Старий мед відкриємо. Все. Підставимо одну і більше розширювати її не будемо. Так як не дуже сильна сім'я. Але, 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 я думаю, скоро ми її і ще й поділимо. Часу небагато в нас. Але. Так, що зробимо ще в цій сім'ї? Є в нас прополісні сітки. Чудові сіточки. Чудові сіточки. І будемо ложити їх. Хай вже прополюсують. Чудово. Чудово. Дуже минулих відео я вам показував. За ці сіточки розповідав. Мені дуже вони подобаються. Одна тут. Так. Салафан. Хоч і не сітчате дно, але подивіться, прогризали бджоли вже. Давайте знімемо. Знімемо і холстики положимо. Вже салафан будемо знімати. Так, є. Холстик положимо так. І хай потихеньку прополюсують. Так, що ми тут? Дошки. Положимо дошки. Дошки положимо. Раз. Два. Три. О, все чудово. І утеплимо. Все. Від салафану вже ми зараз відходимо. І утеплювач. Чудово. Чудово. Ось такі роботи ми проведемо. Цьому вулику провели. Так.
Друзі, слабенька сім'я, ну вона вже потихеньку очухується. Не знаю, зможемо ми її розвити, дуже слабо. Бачите, вже повинен бути цілий вулик бджоли, а її немає. Її немає. Ну, е, покажу на цій сім'ї і як ми боремося з роїнням. Е, зараз акація квітне, е, все квітне, бджола потихеньку мед несе. Все, друзі, ліземо в інші вулики. Задавайте питання, буду вам відповідати. По вуликам, які залишились, двадцятирамкові всі забрали. Залишились ось такі десятирамкові. Продаємо. Залишились дванадцятирамкові. Деякі там підписники дзвонять і кажуть, покажи вулик. Це у нас зовсім січатим, ну не знаю, будемо продавати, не будемо. Так, є ще які. Е, українська, українська, ну вже замовлені також. Е, приїду, можливо, зараз ще раз в команд-, в командировку поїду і, я думаю, після приїзду вже відішлю чоловіку. Так, десятирамковий ось такий. Е, апібудинок, хто хоче, е, хто хоче апібудинок, ну заберете, шукайте ціну в інтернеті таку будинку, робіть е, десять відсотків знижки і забирайте. Так, ну в принципі все. Все. Семирамкові ці всі забирає. Чоловік приїде, забере все. Все. Вулики показав. Е, там у нас бджоли. Так, апібудинок. Чудовий новий апібудинок. В наступних відео вам покажу. І продаю зараз ось таку колоду. Колоду. Хто хоче, липова колода, метр двадцять. Приїздіть, заберіть. Все, друзі, до зустрічі.